Не так давно ведучий Юрій Горбунов відверто висловився стосовно відомих українців, які поїхали за кордон під час війни. І слів, як то кажуть, не підбирав.
Люди втікають по різним причинам. Але я хочу потім на тих людей подивитися, коли закінчиться війна. Що вони будуть тоді робити? Ці люди дуже часто в якомусь неадекваті роблять якісь вчинки, а потім вони не розуміють, як звідти виходити.
І додав, впевнений, що, приміром, Влад Яма з Америки до України не повернеться.
Ну, як ти можеш казати Владу, він правий чи не правий? Да? З точки зору якоїсь громадянської позиції, може, ні. З точки зору захисту сім'ї і власної там персони, напевно, так. Чи вчинив би так я? Скоріш за все, ні.
Скоріш за все, ні, але все-таки так. Адже Горбунов разом із дружиною Катою Осадчою таки поїхав до Америки. Втім, це лише невеличке відрядження. Подружжя в якості ведучих провели благодійний вечір на підтримку України у Нью-Йорку. Коли нас кличуть за кордон, наприклад, у Прагу 3 рази кликали, і в Празі ми збирали по 100 тисяч євро, то для цього треба їхати. І моя діяльність за останні 1,5 роки в тому і полягає, що ми їздимо з концертами, донатимо. Це наша робота. Цього разу на івенті було зібрано 80 тисяч доларів. Кулінарним талантом гостей вражав Євген Клопотенко, а голосом Тіна Кароль. До речі, щодо співачки, довкола її особистого життя знову почали ширитися пікантні плітки. Нещодавно блогер Богдан Безпалов заявив, у Кароль вже кілька років як роман із її гітаристом Антоном Поповим.
На відсотків 70 переконаний, що саме цей чолов'яга з цього відео і є тим самим бойфрендом на сьогоднішній день співачки Тіни Кароль. І Тіні Кароль вже давним-давно не потрібні ці масштабні зв'язки, не потрібні гроші і все інше, адже Тіна собі забезпечила усе до кінця свого життя. І на сьогоднішній день вона собі дозволяє жити в задоволення.
Тож, чи є за цим фліртом на сцені і справді стосунки, покаже час. Іде час і для Світлани Лободи, але українізація зірки проходить зі скреготом. Днями зі сцени у Ніцці співачка вирішила розповісти шанувальникам о непростих іспитаннях українців. І хоча вбрана співачка була у сукню з колекції «Я патріотка», говорила російською, навіть попри вигуки глядачів із залу українською.
Кожна сильна людина повинна вірити в себе, повинна вірити в людей, які знаходяться поряд із вами.
Должен верить в людей, которые находятся рядом с вами.
А ось Віра Брежнєва, схоже, повторювати помилок колеги не збирається і активно спілкується у соцмережі з підписниками солов'їною.
Ну що, приїхала до Мукачево, і ось вам газдиня Мукачева. Знайомтеся, одночасно волонтер, суперволонтер та мій друг, якому я дуже-дуже довіряю.
Втім, за час повномасштабного вторгнення співачка приїхала до України вперше. І хоча з перших днів однозначно продемонструвала свою проукраїнську позицію, не всі колеги позитивно сприйняли її повернення. Так Анастасія Приходько була серед тих, хто засудив Брежнєву.
Вона виходить в інших країнах і говорить російською, що вона українка. Що за подвійні стандарти? Типу на двох стільцях, заберіть у неї прапор України.
Та не Насті вирішувати, в яких українців забирати прапори і паспорти, як і російським пропагандистам не вирішувати, чи відбудеться благодійний тур Америкою Вірки Сердючки. Адже ті активно розповсюджують фейки про його скасування. Що ж, Вірка відповіла у своїй манері.
Шановні шанувальники нашого таланту, російські пропагандисти говорять, що ми не приїдемо в Америку в тур. Вам приїдемо, танцювати будемо. Ой, не буду воювати, буду танцювати.